П'ятьох талановитих дітей із Черкащини відзначили стипендіями голови обласної ради за досягнення в освіті, мистецтві та спорті. Також відзнаки отримають викладачі. Серед стипендіатів 10-річний Олексій зі Сміли, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів фестивалів з вокального мистецтва, зокрема в Чехії, Словенії, Канаді.
Хороший учень, здібний. Ну, інколи ми трошки утомлюємося, тому що дуже багато на Олексієві плечі лягає і волонтерська робота, і він навчається трошечки ще й грі на фортепіано паралельно вокалу. Має прекрасні музичні дані і таку завзятість до вокалу, скажімо так.
Олексій волонтерить. Спочатку плів браслети, а потім знайшов кращий спосіб зібрати гроші на підтримку ЗСУ.
І я вспомнив, я добре співаю. Мамі сказав, вона сказала: "Ну, а як ми будемо співати? Тебе ніхто не почує, треба колонка і мікрофон".
Разом із друзями по гуртку створили колектив «Співоча молодь». За півтора року, співаючи по місту, назбирали пристойну суму.
Ми взагалі назбирали понад 400 тисяч і більше. Всі на Збройні Сили України. Більша часть, 300 тисяч, це на автівку пішла.
Юна Ангеліна Кондрамашина, вихованка мистецького гуртка, теж нагороджена стипендією. Лауреатка міжнародних і всеукраїнських конкурсів образотворчого та декоративного мистецтва.
Я навіть не могла очікувати такого. Я була дуже рада, що мої старання були немарними.
Керівниця гуртка, де займається Ангеліна, розповідає, що діти в колективі опановують різні мистецькі техніки – живопис, малюнок на склі, батик, лялька-мотанка. Беруть участь у благодійних аукціонах та майстер-класах.
Ми відносимося до центру дитячо-юнацької творчості село Мошне, але працюємо ми в Степанках, тому що дітям вже зручніше і ближче їздити. У нас багато дітей дуже талановитих, які відвідують гурток мистецький, ну, декоративно-прикладного мистецтва. В нас гурток називається «Яскраві барви».
Із 19 заявок на стипендію фахова конкурсна комісія обрала п'ятірку найкращих. Протягом 2025 року стипендіати отримуватимуть щомісячну виплату в розмірі двох прожиткових мінімумів. Їхні викладачі та наставники отримають разову виплату у розмірі 10 прожиткових мінімумів.
Я думаю, що немає таких людей, які б не розуміли, заради чого Україна сьогодні воює. Заради нашого майбутнього. А наше майбутнє – це наші діти, наші внуки, це їхня можливість розкрити свої творчі, наукові потенціали.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.